Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Видання «Українська правда» днями опублікувало результати опитування про те, за кого б голосували українці на виборах президента, якби у другий тур вийшли Зеленський і Залужний. Колеги зазначили, що опитування проведено групою «Рейтинг», утім не опубліковано. В «Українській правді» кажуть, що мали можливість ознайомитися із даними дослідження. Ось ця діаграма оприлюднена в статті. На питання, якби у другий тур вийшли б Зеленський та Залужний, то за кого б ви голосували? 42% респондентів відповіли Зеленський, а 40% Залужний. 10% не буду голосувати та 6% важко відповісти. А ще в цій же статті журналісти «Української правди» зазначили, цитую, в останні тижні провідні світові ЗМІ на різний лад смакують деталі в лапках конфлікту між українським президентом і головкомом Збройних сил України. Давайте все це обговоримо з Михайлом Подоляком. Він є радником керівника Офісу президента України. Доєднується до нас. Пане Михайло, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Прямо вас зараз запитаю, чи є непорозуміння між Володимиром Зеленським і паном Залужним, на вашу думку?
На мою думку, м'яко кажучи, непорозуміння неможливе, тому що пріоритет війна і є чітка вертикаль, де президент верховний головнокомандувач, є головнокомандувач, операційний директор, який опікується безпосередньо, вибачте за термінологію, безпосередньо війною, є СЕО, це президент країни, який в рамках війни опікується низкою інших питань щодо забезпечення всім необхідним армії. І мені здається, що це нонсенс, якщо буде якийсь конфлікт, тим більше на політичному підґрунті. Це перша складова.
Пане Михайло, а як на цю тему реагують, до речі, наші партнери міжнародні?
І друга. Вони, ну, <laughs> як вони мають реагувати, коли ми демонструємо початок такого максимально конфліктного політичного процесу в той час, коли треба вносити певні корективи в стратегію ведення війни? Тому що, ще раз підкреслюю, вони ж також зацікавлені в тому, щоб ми зробили певну роботу над тими потребами, які нам знову ж таки потрібні для ефективного просування по лінії фронту, і сконцентровані були на цьому. Але коли ми показуємо, що в нас вже тут нормально, там десь війна, а тут ми вже в політичному процесі, то наші партнери також можуть на це дивитись з подивом, тому що ми ж до них висуваємо певні вимоги. Дивіться, які вимоги? Перше – технологічна зброя, друге – швидкість постачання цієї зброї, третє – разом спільні військові виробництва разом з партнерами, тобто фінансування цих виробництв. Тобто в нас достатньо багато є тем, з якими треба обговорювати з партнерами, а вони можуть подивитись на внутрішній політичний процес за відсутності
Пане Михайло, а який є можливий вихід з цієї ситуації? Взагалі, чи розглядається можливість звільнення пана Залужного з його посади?
Я навіть не знаю, чому ми маємо обговорювати звільнення пана Залужного з посади. Є якісь підстави для цього? Ну, тобто, ви знаєте,
Ні, я просто про те, от ви кажете, що негативно реагують наші партнери, зокрема на Заході. Що планується в зв'язку з цим робити, зокрема в інформаційному середовищі?
ми ж працюємо з партнерами, пояснюємо, і президент, відповідно, працює з партнерами на різних майданчиках, і пан Залужний працює з партнерами, ну, я маю на увазі з військовими партнерами на різних майданчиках. І, безумовно, ми проговоримо ті чи інші питання, які вони можуть ставити. Але, на мій погляд, треба трошки знизити тональність на внутрішньому ринку традиційної такої, скажімо так, конфліктної політичної дискусії і трошки говорити про інші пріоритети, при тому, що не треба забувати і про політичну дискусію в цілому, да, наскільки ми ефективні в тих чи інших напрямках і так далі. Якщо ми будемо більше коментувати відсутність чи присутність конфлікту якогось, то ми таким чином просто говоримо, що він дійсно існує.
Зрозуміло, пане Михайло, давайте тему інформаційної політики продовжимо, тому що військові Збройних сил України поділилися думками щодо того, чи варто зараз оприлюднювати кількість загиблих. Про це вони знову ж таки розповіли «Українській правді». Давайте їх почуємо.
Це дуже чутлива тема, але думаю, що правда про кількість загиблих українців на війні триматиме наше суспільство у тонусі. На мою думку, приховування наших втрат дає російським пропагандистам широке поле для маніпуляцій.
Я чинний військовослужбовець, тому не можу оцінювати політику, але вважаю, що маю право висловлювати пропозиції щодо комунікації. Є речі, які під час війни справді не варто озвучувати, бо цим може скористатися ворог. Приміром, статистику наших втрат. Можна про щось не говорити, але не можна брехати.
Пане Михайло, чи варто зараз починати говорити про людські втрати, на вашу думку?
На мою думку, Генеральний штаб зайняв абсолютно правильну позицію щодо неоприлюднення тих чи інших конкретних даних. І вони виходять, знову ж таки, з певних аргументів того, що ми маємо, ну, все ж таки забезпечувати певний психологічний в країні з урахуванням тих проблематик, які ми маємо. Дивіться, ми знаходимося у відповідному етапі війни. Це етап такий, коли є певна депресія, роздратування, є певне нерозуміння, що буде відбуватись. Можна продовжувати тут низку інших характеристик цього етапу війни. І тому маємо обережно ставитись і до такого стану в країні. І тому мені здається, що генеральний командувач вибрали правильну стратегію щодо оприлюднення чи не оприлюднення втрат війні. Я думаю, що все, що стосується війни, ми будемо знати в повному обсязі. Все ж таки демократичні країни, вони прозорі в будь-якому випадку, і не буде якоїсь інформації, яку ми з вами не будемо розуміти по факту. Але на цьому етапі війни, і мені здається, що треба, щоб було менше спекуляцій. Щодо російської пропаганди, я не думаю, Щось сьогодні використовують там чи не використовують. Безумовно, вони нас атакують максимально активно, більш тонко чи десь іноді більш грубо. Більш грубо це на федеральних каналах, якщо більш тонко, це в соціальних мережах і так далі. Тобто та чи інша інформація, відповідно, росіянам не потрібна. Вони можуть змоделювати будь-яку інформацію і відповідно її використовувати. Спокійно до цього ставимось, але з точки зору комунікаційних так проблематик, мені здається, що профільні інститути мають самі для себе чітко говорити, потрібна інформація чи не потрібна. І модерація інформації про наші втрати Збройні сили, і вони вправі робити.
Ну а загалом зараз також багато критики інформаційної політики в державі. От що, на вашу думку, треба змінювати, чи все треба залишати так, як воно йде зараз?
Зокрема, для того, щоб ця інформаційна політика, ну, як на мене, ще працювала ще як інформаційна зброя проти ворога, а не проти нас самих.
Була ефективною.
Вона буде працювати, змінювати, безумовно, завжди потрібно, тому що функціональність людей, хтось вже має певну втому, хтось не відповідає тому чи іншому моменту, не може швидко і правильно реагувати. Це ж завжди, це ж динамічна система і робота з інформацією, ще раз підкреслюю, різні етапи війни потребують різної роботи і різної модерації. І, безумовно, треба вносити певні зміни, і завжди вони будуть потрібні. Маю на увазі, більш продуктивно працювати з урахуванням того, на якому етапі знаходиться сьогодні Росія. Росія, наприклад, дивиться на те, що ми політичний процес, вона себе відчуває набагато більш рефлексивно наглою, да? Тобто вона себе поводить більш агресивно на зовнішніх ринках. Вона так і говорить, що дивіться, в Україні почались традиційні внутрішні пари, і безумовно ми дотиснемо Україну і так далі. Ми маємо відповідно на це реагувати, тобто більш агресивно також себе поводити і на зовнішніх майданчиках. Мається на увазі не з точки зору аргументів, а з точки зору кількості там появ, пояснень і так далі. Складні етапи потребують більш виважених рішень. Але чи зможемо ми перебудувати цю систему інформаційну в Україні? Ні, тому що вона завжди буде побудована, це ж юна демократія, вона завжди буде побудована на такої занадто багато конфліктності в ній буде. І це теж нормально. Маємо з цим працювати. Маємо знову ж таки, от як ми з вами зараз в ефірі, розбирати ті чи інші складні питання, і це нормально. І держава, інституції державні мають навчитись на складні питання відповідати, а не ухилятись від них. Тільки так вона зможе, держава мається на увазі, контролювати більш-менш.
Пан Михайло, погоджуюся абсолютно в цьому питанні.
Так, так.
Давайте ще встигнемо до новин обговорити те, що відбувається на зовнішньополітичних фронтах, так би мовити. Хоча які це фронти? Фронт у нас дійсно один. Україна почала консультації з Євросоюзом щодо колективних безпекових гарантій. Про це повідомили на сайті Офісу президента. Перший раунд консультацій відбувся напередодні з акцентом на, цитую, безпеково-оборонному сегменті. Ну і тут не можна не згадати про Будапештський, на жаль, меморандум, про чергову річницю, яку нещодавно ми говорили і будемо ще говорити. Як вважаєте, про що ми зараз конкретно домовляємося і чи є у нас шанси домогтися, ну, зокрема від Євросоюзу, якихось реальних безпекових гарантій?
Так, те, що дійсно буде працювати.
Ми і так вже домоглися від Європейського Союзу достатньо консолідованої підтримки. Я не буду брати окремі країни, які мають свою особисту думку по тих чи інших питаннях щодо військової допомоги Україні. І саме коли ми говоримо про гарантії безпеки, для мене гарантії безпеки достатньо чітко і зрозуміло виглядають. Це юридична фіксація двох речей. Перше – постачання відповідних військових інструментів, ну тобто зброї, технологічної зброї, і друге – спільні інвестиції у військові виробництва. Оце є гарантіями безпеки. Це не Будапештський меморандум, там, де просто було приписано, ми вам колись будемо якусь там допомогу надавати. Якраз таки ми хочемо зафіксувати юридично в рамках цих гарантій безпеки із національними урядами, і в даному випадку з колегіальним урядом Європейської комісії, зафіксувати, що нам потрібно з урахуванням війни як такої, і що ми можемо зробити разом з партнерами з фінансової точки зору, проінвестувавши ті чи інші військові виробництва. Дві складові достатньо просто, і, на мій погляд, це є єдині гарантії, коли наші збройні сили будуть мати відповідно всі необхідні для асиметричного типу ведення війни інструменти.
Але це наші побажання, так би мовити. Чи є у вас вже інформація про цей перший раунд переговорів? Чи є якісь позитивні подвижки? Ну, якщо можна коротко.
А якщо коротко, безумовно є, і безумовно з країни зустрічі заради обговорення не фіктивних якихось там абстрактних якихось пропозицій, а виключно чітко розуміють, що Україні потрібна перша зброя у відповідній кількості. По-друге, спільні це є певні домовленості. Безумовно, коли вже все буде логістично зрозуміле, тоді буде проявлено.
Пане Михайле, спасибі.
Дякуємо, пане Михайло, за відверті відповіді. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був з нами в прямому ефірі.